Добрий день, шановні друзі! Ми раді бачити вас на нашому конкурсі «Чарівна осінь, ніби казка» і дивовижні кольори. Яка чудова на землі обнова, а в синім небі музика пливе. Відкрийте душу для пісень і слова, і хай вона від цього оживе. Діти, скажіть, про яку пору йдеться у вірші? Осінь! А чи любите ви осінь? Так! Звісно, любите! Такої різноманітності кольорів та відтінків у природі годі й шукати. Осінь по-особливому прекрасна і чудова. Вона несе душі щедрість, а серцю тепло від людського спілкування, вносить в наше життя неповторну красу. Мабуть, жодна інша пора не надихає так на створення поезії, як осінь. Замріяна, сумовита, романтична, прекрасна. Дозвольте розпочати наш поетичний конкурс.
Знову я дивлюсь віконце, он за ліс заходить сонце, в лісі ходить хитрий лис. Мамо, що це? Подивись, вчора ліс ще був зелений, а сьогодні он де клени червоніють, як вітрила, і берізка пожовтіла.
Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.
Вишнею іду, листя геть опало, горі вишні і бузок в тихому підтині. Он лише один листок звис на павутині.
Заховала у тумані сад, де яблучка рум'яні, там, де груші соковиті, зранку дощиком обмиті, жовте листя розтрусила, де береться в неї сила? Осінь гарна молодиця, літо нам же тільки сниться.
Яке чудове виконання!
Вона. Тож хочеться листочки ті зібрати, по золотому листячку пройти і від краси чарівної співати, і казку чарівну між квіт знайти.
Багато цілі в світі називають раєм, а мені моє найкраще у Подільськім краю. Забуяли сади цвітом, жайвір лине в небо, і мені на світі щастя більшого не треба. Забуяли сади цвітом, жайвір лине в небо, і мені на світі щастя більшого не треба. Бо тут скрипка дзвінко грає, щастя Серце замирає, лється пісня серед берегів. Квітне лише життя барвисто, галичанок у намисті, лине солов'їний ніжний спів.
Темно-зелені садки дрімають же без плоду, і тихо гріються хатки, і верби гнуться в воду. Ще ліс не стогне тим важким осіннім довгим тоном, і ще стрілою ластівка все в'ється над загоном.
Осіння, дивовижна, чарівна, хоч вже тихенька, та в душі пісенна, бо серденько захоплює вона. Тож хочеться листочки ті зібрати, по золотому листячку пройтись і від краси чарівної співати, і казку чарівну між квіт знайти.
Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співати.
Дякуємо усім учасникам за старання, а глядачам за уважність. Ми завершуємо наш конкурс. Але яка б не була погода чи пора року, пам'ятайте, що настрій ми створюємо самі. Тому я вам бажаю мирного та гарного осіннього дня.